Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд». І в наступні 15 хвилин говоримо про те, які погодні умови будуть на 9 травня, на Великодні свята і взагалі на найближчий сезон. І навіть поговоримо про літо. Гість нашої студії Микола Кульбіда, директор Українського гідрометцентру. Вітаю вас, Микола Івановичу.
Вітаю вас, Світлана.
Якщо відразу говорити про те, якою будуть все-таки наші травневі свята, Великдень, яким розпочнеться травень, чи може він бути абсолютно сонячним, теплим і навіть спекотним? От дайте ці прогнози відразу.
Дякую. Ну, абсолютно сонячним і теплим він, звичайно, не буде, тому що це весняний місяць, і в цей весняний місяць достатньо часто ще бувають вторгнення холодного арктичного повітря, бувають заморозки і всякі такі речі, пов'язані з весною. Саме тому, звичайно, весь травень не може бути однаковим, але початок травня вже зараз на території України в західних областях розпочалось підвищення температури повітря порівняно з тією, яка була досі. От, і протягом найближчих днів воно охопить всю територію України. Таким чином, на травневі свята у більшості днів буде навіть спекотлива погода, справжня літня погода з максимальною температурою 22-27 градусів, за винятком узбережжя Чорного та Азовського морів, де ще море холодне, і саме тому там всього 12-17 градусів тепла.
Які можуть бути опади в цей час?
В цей час опадів буде дуже мало. Ми їх чекаємо з 28 квітня. У західних, північних і центральних областях це пройдуть помірні дощі з грозами, до речі, такий літній вже практично процес. Після цього вони припиняться, і на травневі свята в більшості днів буде суха погода, яка, ну, і спекотлива, ще раз повторю.
Чи буде вітер, наприклад, чи будуть пориви вітру?
Ні, таких штормових вітрів ми не чекаємо, хоча, звичайно, при прогріванні, скажімо, значному прогріванні підстилаючої поверхні, як правило, в денні години, в другій половині дня, дещо вітер підсилюється, але це буде такий приємний літній вітер.
Уже зараз господарі висаджують розсаду різних рослин, культур. Чи не може бути так, що вночі будуть ще морози, які пошкодять ось ці рослини?
Ну, найближчим часом ми морозів не чекаємо, але те, що в травні існує, ну, дуже велика ймовірність заморозків, то це однозначно. Спрогнозувати їх ті періоди в травні, коли вони будуть. На початку травня їх точно не буде, в першій декаді мало ймовірно, скоріше все десь в другій декаді, от коли вже дійсно буде висаджена городина. Але все буде залежати від інтенсивності цих заморозків і тривалості їх.
Але як можна передбачити все-таки інтенсивність і тривалість? І за скільки днів це можливо зробити?
Ну, це можна зробити в такому короткотерміновому порядку, за 3-5 днів, але не більше, тому що все-таки 1 градус, скажімо, зайвий морозу, чи на поверхні ґрунту, чи в повітрі, він дуже багато що значить.
За день, за два?
І зрозуміло, що тут помилятися нам вже не можна.
Яка територія України все-таки буде, ну, піддасться цим заморозкам найбільше? Це північ все-таки, чи є якісь інші ще території, які також будуть?
Звичайно, найбільший ризик – це західний і північний, але не менший і на сході України, ну і дещо менший у південних регіонах. Але, в принципі, в травні заморозки можуть бути в будь-якому регіоні України, включаючи навіть Крим.
Ну, це, як правило, щороку відбувається. От є така навіть прикмета, що коли цвітуть абрикоси, бувають якраз і заморозки.
Так.
Наскільки це співпадає?
Ну, абрикоси у нас ще масово не зацвіли, за винятком крайнього півдня України. От для того, щоб вони зацвіли, потрібно плодовим набрати певну суму ефективних температур, якої ще вони не набрали. І ця сума ефективних температур десь через 5-6 днів буде досягнута, і тоді розпочнеться масове цвітіння абрикос. Але якраз в період цього масового цвітіння ми поки що не бачимо загрози для заморозків.
Ну от були дуже несприятливі погодні умови для весняно-польових робіт. Зараз ці роботи відновлені, вони на деяких територіях завершені, ще де-не-де тривають, але все-таки якою буде далі літо, які будуть умови для того, щоб ну, всі рослини росли в такому ж порядку, як їм передбачено природою, і як чекають аграрії самі?
Ну, що стосується проведення сільськогосподарських робіт, то є в нас кілька регіонів, де вони дуже ускладнені. Проведення цих робіт це стосується Полісся, це Волинська, Рівненська, частково Житомирська області і Чернігівська. В Чернігівській області ще продовжується зростання рівнів води в річках. Вода виходить на заплави, досягає небезпечних відміток, обтоплення населених пунктів відбувається, порушення транспортного сполучення, тобто багато проблем. Тобто саме оці крайні північні регіони, у них найпізніше буде завершена сівба ярих зернових культур. Ну а стосовно літа, ну що можна сказати? Літо, виходячи із тих тенденцій, які ми маємо зараз, які спостерігаються протягом останніх 20-25 років, це стійка тенденція до зростання, загального зростання температури. Ну, наприклад, з 20 років останніх, то літо було спекотливим у 18 випадках. Загалом в цілому літо. Звичайно, бувають окремі періоди дещо інші, але тобто іншого літа, ніж спекотливого, з великою кількістю днів, з температурою повітря високою, 25-30, а можливо і неможливо, а 35 і дещо вище, це цілком ймовірний варіант розвитку погодної ситуації в Україні.
Чи зростають разом із підвищенням температури кількість опадів?
Кількість опадів має незначну тенденцію до зростання, і ця тенденція пов'язана з тим, що при зростанні температури повітря збільшується кількість грозових явищ, конвективних таких процесів, і опади випадають зливового характеру, їх нібито більше, але ефективність засвоєння ґрунтом і рослинами їх значно менша. Таким чином, тому що спекотно відбувається швидке випаровування опадів, і таким чином ефективність цих опадів вона менша, ніж була раніше, незважаючи на певне зростання кількості опадів.
Тому що спекотно? Угу. Чи правда, що літо затягнеться навіть до осені і навіть до жовтня, як подейкують вже в народі, вже зараз говорять про те, що літо буде довгим?
Ну, те, що літо буде довгим, то, мабуть, це так. Скласти такий точний прогноз, звичайно, ніхто зараз не може. Але ще раз повторюю, що все-таки за рахунок от такого наростання температурного режиму в літній період є певна інерційність розвитку синоптичних процесів, коли повітряна маса, яка надзвичайно прогріта, вона не може швидко покинути ті чи інші райони і таким чином затримується, і продовжується літо. Так що це цілком ймовірний варіант, що і у вересні, і навіть на початку жовтня ще можуть бути літні процеси.
Які зовнішні фактори можуть дійсно вплинути на те, що літо піде раніше, ніж всі чекають, наприклад? Чи може бути якийсь циклон суттєвий, який вплине на нашу погоду в Україні?
Виключати такий варіант однозначно не можна. Особливо в другій половині вересня завжди відбуваються перші похолодання, перші хвилі холодно-арктичного повітря, і все буде залежати від того, наскільки ці хвилі будуть сильними і тривалими. Це єдиний процес, який може позбавити нас такого тривалого літа.
Для тих, хто збирається за кордон, в близьке чи далеке зарубіжжя, все-таки, чи можна зараз сказати, якою буде погода на травневі свята, на кінець травня, саме от в Європі, в цих країнах? Можливо, це Італія, можливо, це Австрія.
Ну, якраз от погоду України в цей період буде визначати переважно область високого тиску, тобто антициклон, в той час як над Західною і Центральною Європою будуть формуватися циклонічні утворення, причому їх буде не один циклон, їх буде кілька, які будуть виникати переважно десь там на півночі Італії і переміщуватися в північно-східному напрямку за межами України, але впливаючи на погоду Західної і Центральної Європи. Таким чином, якраз найкращі умови для проведення травневих свят будуть у нас в Україні, оскільки там буде достатньо багато опадів, хмари і не такий оптимальний <clears throat> чи комфортний температурний режим.
Ну, зокрема, якщо говорити про столицю, якою буде погода в столиці і наскільки ось така температура, спека взагалі впливає на ну, ситуацію ще й з забрудненням повітря, як ці фактори пов'язані між собою?
В столиці практично всі свята, можливо, за винятком 6-7 травня, практично опадів ми не очікуємо, а температурний режим буде дуже високим. Максимальна температура в Києві сягатиме 24-26 градусів, і це, звичайно, справжнє літо. За таких умов, коли спостерігається висока температура повітря на фоні високого атмосферного тиску, дійсно створюються умови для накопичення забруднюючих речовин, які знаходяться в повітрі у нижньому приземному шарі атмосфери. Це так звані сприятливі метеорологічні умови для формування високого забруднення. І такі речі бувають. Значить, у нас по Києву є 16 пунктів спостережень за забрудненням атмосферного повітря. Ми уважно відслідковуємо, моніторимо цей процес і у випадку загрози виникнення, скажімо, або високого забруднення, або метеорологічних умов, які сприятимуть високому забрудненню, ми складаємо відповідні попередження і доводимо до міської адміністрації, до служб, до екологічних і навіть до ГАІ, до міліції.
Ну, поки що попереджень таких не було.
Поки що їх нема.
Ну що ж, я так зрозуміла, що краще їхати на природу, на свята буде погода дуже гарною.
Так, але слід звернути увагу на те, що відпочиваючи, особливо там, де ліс недалеко чи в лісі, зараз вже сформувався високий клас пожежної небезпеки, і протягом травневих свят він досягне найвищого п'ятого класу, навіть в Києві, на Київщині і в більшості регіонів України. І саме тут треба проявити максимальну обережність для того, щоб не надіяти лиха якогось.
Микола Івановичу, дякую вам за ваші прогнози і поради. Нагадаю, гостем студії був Микола Кульбіда, директор Українського гідрометцентру. Будьте з нами, дивіться парламентський телеканал «Рада».